Батькам за те, що вони віддали вас в спортивну школу, неважливо якого спрямування. Бо ми знаємо про те, що часто густо батьки віддають останні гроші для поїздки на змагання. І часто густо батьки дають останні копійки для того, щоб ви мали харчування на перегонах і на зборах. І ми вам щиро за це вдячні. Поряд з тим, поряд з тим, я хочу подякувати нашим тренерам-викладачам, насамперед Володимиру Мироновичу Савчину, Олегу Миколайовичу, Олегу Маланкевичу, Сергію Франку, до речі, майстру спорту, Анастасії Омеляні Зуб, майстру спорту. До речі, я з вашого дозволу короткий екскурс. Омеляніна, ви її називаєте Омелянівна, вона чемпіон Ес Ер Ес Ер. Вона учасниця міжнародних змагань. Вона майстер спорту. Вона об'їздила світ вдоль і впоперек, а Союз, то, зокрема, це, це беззаперечно. І ганяла так, що, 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 що її боялися пів, пів гонщиків Союзу. Тепер має честь вас, вас виховувати. Я дякую нашому механіку Леоніду Миколайовичу Іванцеву, дякую бухгалтеру Олі Володимирівні, дякую пані Галині, нашому заступникові, за те, що ми працюємо з вами, а ви працюєте з нами. Чому я дякую? Та тільки тому, що бути в тій школі при морозах мінус тридцять, а ми були на роботі, і ніхто не хворий, і ми виживаємо. І це є дійсно своєрідний подвиг наших викладачів.